Привіт, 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 любі дорогі Терези! Це підказки ангелів на серпень 2024 року. І так, попросимо ангелів розказати, дати підказки через карти Таро, через мої карти Таро на три сфери вашого життя. На кохання, фінанси і роботу. Дізнаємося, запитаємо у карт, що чекати, чого очікувати, чого остерігатися, в чому вам пощастить. І також, яка зараз моральна атмосфера у вашого партнера, у ваших стосунках, яка енергія панує, що можна змінити, що для того треба, щоб змінити енергію, як покращити стосунки, як перейти на кращий, вищий рівень. І також задамо запитання для людей, які в пошуку, які не мають пари, яка ймовірність в серпні знайти, зустріти свою половинку. Також на роботі, у фінансах, яка атмосфера в колективі панує, чого очікувати, чого остерігатися. І також фінансову сферу запитаємо, які будуть панувати енергії у фінансах у серпні місяці. Хай дадуть підказки нам ангели. Задавайте свої запитання моїм картам. Кожен хай думає зараз про своє. Все, що скажу, все збудеться. Не вірте, а провірте. Також, дорогесенькі, хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал і ставте лайки, це дуже приємно мені, а вам це нічого не коштує. Також хочу запросити вас на свій Instagram. Там більше живого спілкування зі мною. В Інстаграмі ви можете задавати запитання, отримувати відповіді, більше живого спілкування, і у нас там тепла, хороша атмосфера. Запрошую у вас у наше світле товариство. Посилання на Інстаграм є під оцим відео. Є посилання, ви просто переходите і реєструєтеся. Чекаю вас там. І так, давайте. Перша сфера, хай будуть кохання. Яка зараз панує енергія у вашій парі? Запитаємо ангелів. Так, перша карта. Карта спокою, карта очікування. Минула, криза вже минула, і зараз ви в такому очікуванні, в спокої, в тиші, якесь таке перемир'я зараз у вашій парі йде. Це дуже хороша пора, пора така збору урожаю, коли ви разом будете щось робити, маєте якийсь спільний інтерес і будете щось Якісь маєте плани. Дуже хороша енергія зараз у вашої пари. Чудово. Щось таке нове йде в ваше життя. Подивіться, карта. Така карта 0. Це якби не повне обнулення, але щось дуже нове, таке іде щось нове. Ви ще такого не робили, ще такого не мали. Це як нова людина, нова інформація, якісь нові такі почуття йдуть ваші. Але це ще також і дитина, народження дитини, це коли нова душа, щось дуже-дуже таке, чого у вас ще не було в житті. Щось іде зараз у ваше життя, у вашу пару. Ви будете переходити на інший якийсь рівень, інший статус, щось для вас ще невідоме. Можливо, ви щось, якийсь разом проект запускаєте, чи якийсь маєте як переїзд в новий будинок, в нову країну, зовсім на новому місці. Щось таке будете починати з нуля, щось таке, що ви ще не робили в своїй парі, але це дуже цікаве, і це буде для вас таким захоплюючим періодом. Невідомо, вам тут ще йдуть підказки від ангелів, що треба довіритися. Вам це невідомо, якась і трансформація, тому що метелики тут на картинці – це завжди про трансформацію ваших почуттів. Ще також може бути, що це трансформація і перехід на новий рівень. Щось ви разом будете робити, і це вам дасть якусь таку нову енергію, нове відчуття вас обох, вас як пари. Щось якась така нова енергія йде в ваше життя, і це чудово, це чудова енергія, це радість, і це така невідомість, і ніби трошечки страшно, але надзвичайно цікаво. Так що насолоджуйтеся. Чого вам остерігатися? Остерігатися вам так не дуже є чого, нема таких якихось страхів, є повна довіра. І що саме важливе, щоб не приймати таких спонтанних рішень, щоб все так вирішувати любі такі якісь ситуації безконфліктно, йти на компроміс, чути один одного. І також риби, тут є на картинці риби, це про мудрість. Проявити отаку мудрість і терплячість до свого партнера. І це приведе вас до успіху, коли ви почуєте, чого хоче ваш партнер. Тут іде як подарунок такій долі, або вам партнер зробить подарунок, або ви зробите партнеру подарунок. Щось таке іде, або ви почуєте, чого хоче ваш партнер. І така енергія дуже така чуйна, яка потребує дійсно так тишини і потребує, щоб ви добре прислухалися до свого партнера, щоб ви почули один одного.
Чудові енергії. І також давайте задамо питання для людей, які у пошуку своєї половинки, в пошуку пари, які є шанси в серпні зустріти свою половинку. Дама жезлів – це і жінка, якщо ви чоловік, у ваше життя прийде така жінка вогняна, яка завжди має план, яка має багато енергії, запальна, цікава, завжди з планом, завжди з ідеями, яка не любить сидіти на місці. І також, якщо ви, наприклад, жінка, це такий чоловік прийде у ваше життя вогняної стихії. Це так як люди по гороскопу овни, стрільці, леви. Це також, тому що це енергія. Тут намальована жінка, але це є вогняна енергія. Людина з такою вогняною енергією, навіть якщо не стрілець, не лев і не овен, то з таким запальним характером. Такий чоловік або жінка, кому як, тому що розклад і для чоловіків і для жінок, прийде така людина. Є шанс зустріти таку запальну людину. Так, давайте ще запитаємо. І це буде велика радість, як подарунок долі. І це тут ще шістка пентаклів, це ви можете зустріти таку людину на роботі десь, чи ви кудись звернетеся, кудись підете. І цю людину десь по роботі можна зустріти. І це буде така несподіванка, але шанси зустріти людину є. Така людина вогняна може прийти у ваше життя в серпні з таким запальним характером. Так що вам треба бути пильними. І щоб зустріти таку людину, треба виходити десь в люди. Десь вас будуть запрошувати і треба буде йти. <laughs> Так, тепер задамо питання фінанси. Що ж чекає в серпні по фінансовій сфері? Чого очікувати? Запитаємо, чого очікувати? Фінанси, шістка. Шістка чаш – це хороша, стабільна така стабільна ситуація у фінансах, але, можливо, треба буде витрачати кошти, якісь непередбачувані витрати можуть бути на дітей або на батьків, на людей, які потребують опіки. Це якась ваша щедрість має проявитися. Власне, в серпні ви будете щедрити, ця щедрість вам вернеться сторицею. Дуже хороша така карта імператор. Імператор – це людина дисципліни, лідер, і дисципліна в фінансах вам знадобиться. Тому будьте таким імператором по відношенню до своїх коштів. Добре все Тому що імператор – це в першу чергу дисципліна і контроль. Ну, імператор – це дуже сильний, жорсткий контроль. <laughs> Можливо, вам треба контролювати, щоб не було зайвих витрат і щоб було все оплачено. Якщо у вас є кредити, в першу чергу погасити кредити. Тут ще йде, чого остерігатися. Остерігатися вам якогось обману, остерігатися, щоб не попасти на шахраїв. Якщо ви будете робити фінансами, можливо, вам прийде щось, якась людина, яка може вас так хитренько хотіти обхитрити і щось з вас викрутити. Ні в якому разі не давайте в борг, тому що тут людина не віддасть ніколи цей борг. Карта сімка – це людина такий злодюжка, який втікає. Якщо ви хочете, хтось вас буде в серпні просити в борг, остерігайтеся, не давайте. І також карта ця попереджає, щоб не брати в кредити зараз, в даний момент, не брати кредит, нічого не брати в такий в кредит, жити на свої кошти. Власне, як імператор, тут дисципліна, контроль. Карти попереджають не брати зараз ніякі кредити, тому що виплатити їх буде дуже-дуже важко і треба буде так це, ну, важко, <laughs> дуже важко. Так що будьте пильними <laughs> і дисциплінованими. Та по роботі, яка атмосфера в колективі, яка атмосфера на роботі, в вашому колективі, чи якщо ви є власником, маєте людей. Зараз спокій, тиша, люди трошечки вже змучені, серпень, всі, хтось вже був у відпустці, хтось не був, але така трошечки тиша і спокій, нема такого, нема конфліктів, це дуже добре, бо тиша і спокій – це прекрасний показник такий. І на роботі, в принципі, все добре, стабільна зарплата, стабільний дохід, якщо ви підприємець, стабільно будуть йти у вас справи в вашому бізнесі, карта стабільності, карта навіть і просування, невеличке просування вперед, може бути багато клієнтів, може бути багато таких нових якихось колаборацій також. Хороші будуть, якщо будуть зміни на роботі, то будуть зміни в кращу сторону. Щось, якщо будете щось впроваджувати нове, це буде в кращу сторону. Але карти стабільності, карти такого успіху, все у вас вдасться, і в колективі панує хороша дружна атмосфера.
Задоволені і клієнти, і ви, і ваші співробітники. І давайте витягнемо, ще запитаємо для людей, які в пошуку роботи, які шанси знайти роботу, якщо ви в пошуку роботи в серпні, які у вас шанси, що дев'ятка, да, є шанси, хороша карта, дев'ятка кубків – це дуже хороша карта, карта здійснення мрії. Так що тут точно, чого вам остерігатися? Чого вам остерігатися? Остерігатися так нема чого, може бути така трошечки на початку щось скуповато, вам буде здаватися, що вам мало, якщо ви знайдете роботу, вам буде здаватися, що мало оплачують, що такий господар скуповатий трошечки, але зато стабільність буде, зато стабільну зарплату будете получати. З одного боку, з мінусом це вам буде здаватися, що трошки скуповато, ви розраховували на щось більше, вам буде здаватися, що на роботі, на тій роботі, яку ви знайшли, могли би вам платити більше. Ну, тут йдуть такі підказки. Але, в принципі, це буде стабільно. Стабільність – це теж дуже важливо. Стабільність – це важливо. Зміни змінами. Але давайте запитаємо карти ще, знаєте, витягнемо зараз карту на головну енергію серпня, під якою енергією пройде серпень для всіх. Яка буде головна енергія серпня? Так, головна енергія серпня – сімка. Сімка жезлів – це про те, що уже криза пройшла. І криза емоційна саме головне. І тут треба уже, людина стоїть твердо на ногах, знає, куди йде, має свою ціль. Це вогняна енергія, буде багато вогню, ви будете запалюватися, тобто прийде якась така вам ідея, може прийти в голову, якою ви будете горіти і будете втілювати це в життя. Це дуже хороша енергія, енергія вогню, це завжди вогонь, це завжди про щось таке, що ви мріяли, і зараз ця мрія буде наближатися до вас, і у вас будуть можливості втілити цю мрію в життя, в своє життя. Ви будете цим горіти, цим займатися, і це прекрасно, це розвиток, це рух вперед, це швидкість. І уже чітке бачення того, чого ви хочете. Ось такі будуть панувати енергії в серпні у вас, дорогесенькі. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей.